Я бачу в синьому куті Олександра Євдокімова, борця, який представляє Запоріжжя. Ось Віктор Міхієнко його налаштовує на цю сутичку. І борець, який представляє Одесу, Богдан Тихомир. Який сьогодні в втішній сутичці переміг Олександра Белецького. На сусідньому килимі змагається Юрій Дорогань проти Сергія Омеліна. Боротьба за бронзу. Ну а в фіналі зустрінуться Владлен Козлюк проти Євгенія Савети. Чудово працює Тихомир. Але не все йому вдається. 25 років Тихомиру. Є кандидатом в майстри спорту, представляє товариство «Динамо». Тренується під керівництвом Деркача та Моїсеєва. Олександр Євдокимов, якому 22 роки. Він також представляє товариство «Динамо», тренується під керівництвом, представляє Запоріжжя, тренується під керівництвом Валерія Брильова та Мурада Саргсяна. 0-1 рахунок. Зараз Євдокімов може провести, ну, чи зможе, не знаю, але спробує. І ось тут бере захват і кидок проходить на 4 бали у виконанні Євдокімова, так? 0-5. Рахунок буде туше, подивіться, тримає Євдокімов. Олександр Євдокімов, борець, який зараз здобуває бронзу чоловічого чемпіонату. Талановитий борець, якому вдалося здолати яскраво кадетський рівень, молодіжний рівень. І ось тепер він уже добирається сюди. 130, важка вага, не його вага. Олександр це зрозумів, ми говорили з ним про це. Але 97 – це саме те.